У восьмій годині на Сумщині розпочали працювати двадцять три виборчі комісії. Голів та депутатів обирають у тринадцяти об'єднаних територіальних громадах. Хотінська об'єднана територіальна громада включає села Писарівку, Олексіївку, Кіндратівку та селище Хотінь. На посаду селищного голови чотири кандидати, а у депутати – сім. Це виборча дільниця у школі села Писарівка. Чому вирішили об'єднатися?
Як, я, а, оце, ну, це не наше право. Це хто-то, як із області видно, позвонили чи сказали, що треба так зробити.
В об'єднаній громаді більше буде звернено увагу, ближче це буде для людей.
Гарні можливості є на розвиток громади, тому вивчили це питання, ну, домовились об'єднуватись, щоб громада процвітала.
На нашій виборчій дільниці номер п'ятсот дев'яносто шістсот тридцять три на даний момент на восьму сорок голосування проходить. Відкрита дільниця була вчасно, ніяких проблем у нас, ніяких порушень не виявлено. І на даний час у нас проголосувало п'ятнадцять осіб.
За депутата по своїй вулиці я проголосувала. А, а чого об'єднатися, не, не, теж не скажу. Я думаю, щоб краще було для села, для людей.
Кто был, тот хай и остается. Он молодой, энергичный. Им, причем есть сдвиги, остановки поделал, дви- свой дороги.
На дев'яту годину сорок хвилин на виборчій дільниці п'ятсот дев'яносто шістсот тридцять два ес ем те Хотінь проголосувало сто двадцять один виборець. І поїхали дві комісії для голосування на місцем перебування, у якому списку внесено дев'яносто дев'ять чоловік. Із них тридцять шість чоловік голосує по ен ес пе, який вже ж у списку за-, от, от, від-, від-, відмічені, і сімдесят дві, два чоловіка голосує по заявах і по довідках з лікарні людей, які не, не зможуть самостійно при-, прийти на виборчу дільницю. Були написані заяви, підписані само, власноручно підписано виборцем і приложена довідка лікаря із печаткою лі-, лі-, лікаря.
На виборчій дільниці були зафіксовані наступні порушення. По-перше, скриньки для голосування не були опломбовані належним чином. Тобто мали бути прислані пломби пластикові, які опломбовані. Є наявні тільки бумажні а, такі листівки з печатками виборчої комісії. Ось, по-друге, поїхали голосувати для, зі скриньками для голосування на дому члени виборчої комісії без до людей, які не мають для того голосувати без достатньо підстав для того. Тобто люди не мають права голосувати на дому, тому що вони не подали нормальну довідку Від лікарняної установи.
Пломби є, пломби тільки не цього современного образца, а пломби так, як і полагається, і издавна робили. Печать всіх підписів членів комісії.
За повідомленням, поліція опитала заявника та голову комісії. Наразі проводиться перевірка за даним фактом та будуть встановлені всі обставини даної події.
На виборчій дільниці у селі Кіндратівка спостерігач громадянської мережі «Опора» зафіксував порушення – видачу бюлетенів однією людиною замість двох.
Тільки що в нас людина відійшла в туалет просто. І одна осталась на видачі на списках. На одинадцяту годину ранку було проголосовано сто шістдесят виборців на Кіндратівській виборчій дільниці.
На посаду селищного голови Миколаївської об'єднаної територіальної громади висувається шість кандидатів, у депутати – двадцять два. Вона об'єднує Луциківську, Марківську, Товстянську, Тучнівську, Бобрицьку, Великосульську сільські ради і Миколаївську селищну раду, тобто тридцять два населені пункти. Агітація одного із кандидатів у голови об'єднаної територіальної громади Артура Шубенка висить досі.
Ми не пор- не прибічники порушення виборчого законодавства. Е, Ми не проводили агітацію, ми її завершили однозначно за день до виборчого процесу. А що стосовно ви- е, виборчої агітації, яку ви можете бачити, там листівки чи е, якась реклама на стовбах, то це виключно, ми ж не можемо знати напевно, е, хто скільки з людей там залишив собі якісь ці листівки чи ще щось, і хто там ті прибічники є, хто їх розклеював. Однозначно воно буде знято.
Вибори проходять без нарушення. От, скриньки опломбовані, люди на виїзді з, з, этими, з витягом, з усім.
А голосували за нашого зараз мера, той, що в нас є, Івана, Івана Анатолійовича Ігнатьєва. За нього голосували.
Якби вибори в Сумській області пройшли більш-менш спокійно станом на вечір. Ще голосування не завершилося, але зараз можна казати на шістнадцяту годину без таких дуже системних порушень. Але є дуже, ну, досить тривожні такі е, моменти, які ми відслідковували. Наприклад, один із, один із них – це кількість людей, які голосують на дому. І така ситуація сталася в Хотіні. Наш спостерігач написав е, заяву в поліцію для того, щоб перевірили цю інформацію, яка є, і перевірили справжність тих заяв, які люди подавали для голосування на дому.
Відповідно до постанови Центральної виборчої комісії, вибори місцевих голів та депутатів відбулися у ста сорока трьох об'єднаних територіальних громадах у двадцяти двох областях України. Після цих виборів в країні буде триста шістдесят сім громад, що складає сімнадцять відсотків від усіх органів місцевого самоврядування. Маргарита Сахно, Сергій Сурков, на часі новини.